Сьогодні розглянемо таку тему, як класифікація систем засобів безпеки, і детально поговоримо про засоби індивідуального бронезахисту. І так, що ж таке безпека? Безпека – це стан захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства, держави від внутрішніх і зовнішніх загроз. І в залежності від виду загроз у нас утворилися певні напрямки видів безпеки. Це інформаційна та економічна, це такий певний клас виду безпеки. Вона буває міжнародна, національна, локальна. Даний вид безпеки ми не розглядаємо в цьому курсі. Далі є ще екологічна, військова і громадська. Те, що ми будемо розглядати в цьому курсі. І наша задача з вами зрозуміти, які бувають засоби безпеки, а вони залежать від загрози і їх головна мета запобігати, локалізовувати та нейтралізовувати цю загрозу. Нам необхідно навчитися технології виготовлення цих засобів безпеки і їх конструювання. Які ж бувають засоби безпеки? Засоби безпеки залежать від виду загроз. Сьогодні головна загроза – це зброя. В 21 столітті вона дуже модернізувалася і її розділяють за об'єктами впливу. Зброя, яка направлена для ураження біологічних об'єктів, і сьогодні вона як вогнепальна, так і хімічна зброя, і біологічна зброя. І ще є зброя, направлена для ураження і порушення роботи матеріальних об'єктів. Ну, будь-яких от об'єктів інфраструктури, транспортних засобів, там, військової спеціальної техніки тощо. Успіх конструювання засобів безпеки залежить від того, наскільки ви розумієте, як працює певна зброя при певних умовах. І від зброї буде залежати певний вид захисту. І так, засоби безпеки. Як вони класифікуються? По-перше, за спрямуванням дії. Засоби безпеки можуть бути активними або пасивними. До активних засобів безпеки відносять ті, які або тимчасово обмежують права там, свободи людини, так, або якось обмежують роботу техніки, якихось предметів тощо. Це у нас активні засоби. До пасивних засобів відносяться ті засоби, які не вчиняють активних дій. Тобто це якісь шоломи, бронежилети, там, противоударні щити тощо. Тобто це захисне спорядження.
І засоби безпеки розділяються на три великі групи. Перше ми розглянемо це індивідуальні засоби. Індивідуальні засоби бувають як індивідуальні засоби бронезахист і просто засоби захисту. До індивідуальних засобів бронезахисту належить все, що захищає від можливих поранень, як вогнепальної зброї, холодної зброї або вибухових предметів. До них відносять шоломи, каски, жилети, противоударні рукавиці, захисні наколінники, налокотники. Все вони класифікуються за класами захисної структури. Це показник стійкості захисної структури до впливу засобів ураження заданого виду. Також це захисна структура і захисний елемент. Захисна структура – це сукупність захисних елементів, що поглинають, розсіють, а можуть навіть амортизовувати, тобто гасити якесь навантаження, тобто будь-яким кулею, уламком тощо. І захисний елемент – це вже складовий елемент захисної структури. Ми будемо детально все це вивчати, що за технології використовують для створення даних видів бронезахисту. До індивідуальних засобів захисту відносять протигази, захисні накидки, спеціальні комплекти захисного одягу. Тобто це такий загальний вид захисту, який захищає або направлений для захисту від хімічної або біологічної зброї. До засобів колективної безпеки у нас відносять техніку, будь-яка там пожежні автомобілі, теплові машини, бронетехніка. Це не тільки наземна техніка, це літальні апарати, літаки, гелікоптери, спеціальні водометні автомобілі тощо. Ми теж будемо розглядати це детально. І ще є захисні укриття. Вони бувають стаціонарні, пересувні, постійні або які швидко будуються. Тобто це укриття, які захищають якусь там певну кількість людей. І спеціальні засоби – це засоби, які застосовують спеціалізованих владою органів для забезпечення саме громадського порядку та громадської безпеки. Вони теж розділяються на активну оборону, тобто це пристрої, гранати, боєприпаси там, і взагалі якийсь вид зброї вогнепальної. Це, якщо брати за характером, це активні засоби безпеки.
Так, і засоби забезпечення публічної безпеки, які класифікуються за принципом дії. Це зброя несмертельної дії, тут великий перелік, це і електрошокові пристрої, водомети, якісь інші транспортні засоби, речовини сльозогінної та дратівної дії, там, димоутворюючі, там, акустичний вплив, там, світлозвукової дії, да, навіть тут маркувальні, фарбувальні засоби, кийки та пластикові кийки, гумові. Тобто це все відноситься до активних засобів безпеки, але вважається це не смертельною дією, але це так, знаєте, суб'єктивно, когось можна і вбити і цим. Це реальність. Далі, засоби обмеження волі теж активні. Це засоби обмеження там, рухомості, кайданки, сітки, там, примусові засоби примусової зупинки транспорту, теж за характером це активний вид засобів безпеки. І засоби захисту – це противоударні щити, це кулезахисні, просто протиударні щити, ще окремий такий вид, шоломи, бронежилети – це все пасивний вид засобів безпеки і дуже схожий на індивідуальний бронезахист, якщо брати військових. По суті, це одне і те ж саме, відрізнятися, наприклад, між поліцією і військовим, це може бути за класом захисної структури, а значить і за захисними елементами, які використовують, тому що клас залежить від захисного елементу. Воно може ще відрізнятися там кольором, да, військова там одного кольору, поліцейська там іншого, деяка там є ергономічні особливості, але однакові все ж таки технології. Тобто технології загальні, по суті, одне й те ж саме. Все використовується, тільки потім вже в кінці якісь йдуть певні відмінності між, наприклад, військовим індивідуальним засобом захисту і, наприклад, там, публічною безпекою, той ж самої поліції. От про засоби забезпечення публічної безпеки ви можете ще взяти закон України про національну поліцію, там є стаття 42, де ось про це все там написано, і навіть до зброї несмертельної дії відносять там службові собаки та службові коні. От в статті 42 навіть це є спеціальний засіб, який використовується для захисту громадського порядку.
Ну, ще засоби безпеки можна поділити на засоби контактної дії, на засоби дистанційної дії, тобто на відстані, так, якоїсь дистанції, і на засоби безконтактної дії, так, тобто коли немає взагалі прямого контакту на особу або на об'єкт. І так, поговоримо тепер про основні типи засобів індивідуальної безпеки. А більш така яскрава, скажімо, класифікація або якісь типи, це зрозуміло у армійських засобів індивідуальної безпеки. Які можна типи виділити основні? От, наприклад, комплект захисту піхотинця. Так? В чому його особливість? Ось піхотинці. В них, як правило, є бронежилет, ось він, і захисний шолом. Повинні розуміти завжди, це враховувати, що загальна вага шолому там, бронежилету до 8 кг, тобто засіб індивідуальної безпеки максимум до 8. Плюс все інше, ось ми бачимо, да, який у нього ззаді серйозний рюкзак, а це загалом плюс і його зброя, це повинно бути максимум до 24 кг. Так? От такі от нюанси, от такий от тип захисту піхотинця. Якщо розглянемо захист екіпажу бронетехніки, то тут чуток своя специфіка. Це, по-перше, вогнестійкий комбінезон, так, і захисний шолом. По суті, технології всі однакові, але є деякі нюанси. Якщо ми побачимо на цей шолом і на цей, він відрізняється. Чим? Що є ось захист, який захищає у армійця його слуховий апарат. Це обов'язково, це треба враховувати такі нюанси роботи. Якщо взяти комплект захисту пілота, тут теж шолом є, теж має свою специфіку в конструкції, так, має комбінезон, але в нього завжди є комплект панелей захисних, які от тут, скажімо, всередині його комбінезону. Якщо брати комплект захисту сапера, так, то це теж захисний костюм, бачите, який, шолом більш міцний, да, тут навіть захист обличчя обов'язковий. І є ось таке спеціальне взуття протиуламкове. Так? Ось. Тобто є певні нюанси, але технології виготовлення цих засобів індивідуального бронезахисту в основі вони однакові, потім є якісь певні різниці. Все.
Все, що необхідно, ось таке загальне розуміти. Тобто треба вивчити вам, зрозуміти базис, а там вже не в залежності, що пілот, сапер чи піхотинець, ви все зможете сконструювати та виготовити. І так, які основні вимоги до засобів індивідуальної безпеки? Це висока стійкість до пробиття засобами ураження, тобто від куль, це перша. Живучість, що це мається на увазі? Що бронезахист, індивідуальний засіб повинен витримувати вологу. Так, тобто, якщо ви попали там в ту ж саму річку, то не повинен ваш засіб просто від води розлізтися. Так? Наприклад, стійкий до абразивів. Пісок – це абразив, так? Він теж, пісок не може руйнувати ваш засіб індивідуального бронезахисту. Далі, відсутність вторинних уламків і удару. Що мається на увазі? Якщо ваш засіб індивідуального бронезахисту щось попало, куля, уламок, але нема там пробиття, але все, даний вид засобів індивідуальної безпеки на утилізацію. Нема такого, ой, та там маленька якась дирочка, ой, та я залатаю, там ми там щось поміняємо і все. Ні. Тому що насправді дуже сильний був удар, сильна хвиля, і при проєктуванні будь-якого засобу індивідуального бронезахисту робиться так, що цю ударну хвилю на себе бере увесь захист. І насправді травмован весь захист. Хоч і коли ви дивитесь, там може бути маленька там якась, ну, якийсь отвір. Ні, насправді все вже зруйновано. І ні в коєму разі не можна використовувати другий, третій раз. Все тільки утилізація. Далі, обмежені характеристики ваги та габаритів. Ще раз наголошую. Засоби індивідуальної безпеки до 8 кг, вся ота екіпіровка до 24 кг максимум. Ефективна площа захисту. Ну, зрозуміло, що треба в першу чергу ефективно захищати ті органи, ураження яких приводить до фатальних дій. Тому обов'язково треба захищати ефективно. Про це обов'язково думати. Структура. Мається на увазі тут, якщо це піхотинець, у нього своя структура. Якщо це сапер, в нього своя якась особливість структури. Так? І ергономічність, зовнішній вигляд, зрозуміло, що це повинно якось бути зручно, щоб якось рухатися.
Зовнішній вигляд мається на увазі, якщо там питання камуфляжу, це треба враховувати. Так? Тобто, оце основні вимоги до засобів індивідуальної безпеки. Які ж проблеми при створенні засобів індивідуальної безпеки? Це проблема номер один – це захист кінцівок голови і шиї, особливо шиї. Коли ми будемо розглядати шоломи, каски, ми про це детально поговоримо, в чому там проблема є, і вона пов'язана з біологією людини, і поки що ефективного вирішення ще ніхто не запропонував. Далі, підвищення захищеності від дії ударної хвилі, нелетальної, хімічної зброї. Так, ви повинні розуміти, що взагалі на міжнародному рівні заборонено використовувати хімічну зброю, заборонено використовувати біологічну зброю, але в цьому світі не всі джентльмени і не всі ці правила дотримуються. Завжди знайдуться ті, які вирішать це використати. І треба бути готовим себе захистити від цього. І зниження помітності бійця в основних діапазонах довжин хвиль. Це оптичні, радіолокаційні та теплові хвилі. Є вже деякі розробки, дуже цікаво, все це залежить від матеріалів, і багато хто працює над створенням певних цікавих матеріалів, які будуть захищати бійця від цих видів хвиль. І які ж все ж таки напрямки удосконалення засобів індивідуального бронезахисту? Це розробка спеціалізованих моделей бронежилетів, ось це перше, в залежності від сфери застосування. Так, зараз всі відмовилися від створення якогось універсального зразка, в залежності від напрямку застосування конкретно розробляють. І конкретно там дивляться, на що треба зробити або акцентувати при конструюванні засобів індивідуальної безпеки. Нема нічого однакового, ефективного для всього. І тут виникає другий напрямок – застосування більш вираженої диференціації за рівнем захисту різних зон. Тобто розуміти, що є одна зона, яка дуже важлива, так, і там треба максимальний захист, а десь менший захист. Далі, підвищення рівня захисту, це зрозуміло, за рахунок зменшення маси. Так? Тобто у нас напрямок зменшення до, ще раз наголошую, до 8 кг. Далі, захист від небалістичних вражаючих факторів. Да, є зараз бронежилети, які захищають і від вогню, тобто мають вогнетривке покриття, і захист від електричного струму. Це все, цей захист будується на використанні окремих певних синтетичних тканин. Ми теж про це поговоримо. Збільшення площі захисту, включення додаткових елементів Це, наприклад, тут деякі використовують, наприклад, кулезахисний комірець, який буде захищати більше шию, там якісь додаткові бічні панелі, да, потім наплічники. Є такі елементи. Ми про це теж поговоримо, хто використовує і чому в таких там країнах це використовується, з чим це пов'язано. І впровадження в конструкцію додаткових елементів для розміщення зброї, боєприпасів, медичних засобів, обладнань та аксесуарів. По суті, це питання ергономічності та зручності, щоб боєць мог там швидше щось дістати, ніяких там не було зайвих рухів, це теж треба враховувати. Це ось основні напрямки вдосконалення засобів індивідуальної безпеки. Далі ми будемо все детально роздивлятися, дивитися і вивчати. На цьому все. Дякую за увагу.